Розпочинаючи з 18 години вечора, терористи 49 разів обстрілювали позиції сил АТО та населені пункти поблизу них. Найбільше вогонь вівся по Кримському на Луганщині та його околицях. 4 рази з градів та двічі з мінометів. Також з реактивних систем залпового вогню було тричі обстріляно Верхню Ольховку та двічі Нижнє. Вогонь вівся й по позиціям наших захисників в районах населених пунктів Трьохізбенка, Станиця Луганська, Донецький, Геївка, Первомайський та Піски. Поблизу Щастя працював танк. З мінометів, гранатометів та артилерії найманці тричі піддали вогню Станицю Луганську, Санжарівку, Миронівський, по два рази Сміле, Новгородське. Також нелюди стріляли по Щастю, Трьохізбенці, Мар'їнці, Красногорівці, Тоненькому та багатьом іншим мирним населеним пунктам. Загалом за добу по підрозділам сил АТО здійснено 102 обстріли. На території Луганської області зафіксовано 10 обстрілів безпосередньо населених пунктів. Терористи продовжують використовувати політику випаленої землі. Для них головне і надалі залишається нищення інфраструктури Донбасу та вбивство людей. В районі Донецького аеропорту незаконні збройні формування продовжують вести вогонь по передовим позиціям українських військ в районі населених пунктів Піски, Авдіївка та Тоненьке. Наша артилерія щоразу придушує вогневі точки супротивника. Всі об'єкти, що раніше були звільнені підрозділами Збройних сил, і зараз залишаються під контролем військових.